Замість мальовничих пейзажів рівненських парків – сірі стіни фотостудій, на місці закоханих молодят – професійні моделі. Нині колишній весільний фотограф Едуард Хитрий показав рівненській публіці, що з цього всього вийшло. Експозиція з п'ятдесяти робіт митця відкрилася у галереї фотоклубу «Час». Ці фото, наголошує автор, результат роботи цілої команди, тому кожну світлину автор підписав, зазначивши імена стиліста і моделі.
За рік останній, коли я так більш серйозно підійшов до студійної зйомки, було декілька дуже цікавих проєктів з рівненськими салонами краси, з рівненськими агентствами моделей, які втілились от в декілька цікавих проєктів і в декілька моїх фотографій.
Для цієї дівчини Едуард став першим професійним фотографом. Переможницю конкурсів краси «Перлина Рівного дві тисячі десять», «Міс Галичина дві тисячі одинадцять» та учасницю «Міс Україна дві тисячі одинадцять» Анастасію Кирилецьку фотомитець вперше відзняв рік тому. Сьогодні дівчина зі щасливою посмішкою на обличчі згадує той день.
Все було так настільки цікаво і жваво, і після того навіть неочікуваний результат, коли вибрали нашу ту фотографію на обкладинку журналу, я думаю, що після цього я люблю працювати з ним, тому що результат був гарний.
На відкриття завітали місцеві поціновувачі мистецтва, серед них професійні фотографи. Тарас Ковальчук останні чотири роки пильно стежить за творчістю Едуарда та відвідує його виставки. Зазначає, більшість рівненських фотографів орієнтується саме на цю людину.
Я думаю, що Едуард шукає себе в різних стилях, ну і не зупиняється на якомусь одному. І це, мабуть, найбільш розкриває митця з усіх різних сторін. Тому відчутні величезні кроки вперед.
Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».